Сьогодні маємо День святого архістратига <coughs> Михаїла, того начальника небесного воїнства, того ангела, який став напроти сатани і сказав: «Хто як Бог?» Коли сатана хотів досягнути тої величі Божої, бо йому було замало, бачите? Бо одним престолом нижче від Бога Люцифер, той, якого Бог створив, ангела найвищого. І він не зміг устояти на тому місці. Хотів бути такий, як Бог. І таке в історії ми не раз уже чули. І в наших казках, байках про золоту рибку, яка хотіла та газдині стати владичицею морською. І ми чуємо і бачимо із прикладів, що людина ніяк не може задовольнитися тим, що має, і вона все хоче все більше і більше. І ми бачимо, що якщо людина не має відчуття міри, то вона втратить все, що має, і відберуть від неї те, що їй здавалося, що вона ніби має. І каже апостол Павло: і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоби претерпіти смерть на час, коли буде утворений мало що меншим від ангелів. І прийшов Ісус у цей світ, щоби нам дати спасіння, відкупити людину від всіх тих гріхів, від всіх отих <clears throat> страшних речей, що людина вже вспіла наробити через свою вільну волю, щоби виправити отой баланс отих упавших ангелів. Зібрав учнів, послав, каже: йдіть навчіть всі народи, хрестіть їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І ось вертаються оці 72 учня, яких Господь Бог послав проповідувати і зціляти, і приходять, і знаєте, чим вони тішуться? Вони кажуть: Господи, і біси коряться нам. А Ісус відповідає: я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба, падав з неба вниз. Щоб ми розуміли, що сатана, він не просто десь упав чи пропав, він упав на землю.
з-поміж людей. Але так як він є безплотний, тобто немає плоті, немає тіла, є тільки дух, отой згусток, отої ненависті, отой згусток, отого вакууму, отої пустоти, і він шукає, кого би висмоктати оту божественність, оту приналежність до Бога. Бо каже Ісус: не радійте тому, що біси вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небі. І кожен із нас, хто прийняв хрещення, Бог записав нас на небі. І диявол, який втратив ото батьківство, оту належність до Бога, він хоче десь напитися, десь висмоктати із когось оту приналежність до Бога, і тому пристає до людей. Він їх дурить, обманює <clears throat> і хоче, щоб люди не раділи. Бо не всім людям біси коряться, але багатьом імена наші записані на небі. І тому Господь Бог так делікатно нам нагадує, щоб ми розуміли, що ми є об'єктом злого духа, який шукає, як би нас обкрасти, як би з нас витягнути душу, так як вампіри кров висмоктують, так як витягують от з людини все, що є добре, злодії крадуть з хати. Так само і злий дух приходить до людини, щоб її обкрасти. Хто стоїть на сторожі того всього? Ангел-хоронитель і архістратиг Михаїл із своїм небесним воїнством. Тому сьогодні є той день заступництва, день, коли ми маємо звернутися до того воїна, якого ми не бачимо, якого ми не чуємо, не знаємо, як він воює. Сьогодні кожному із нас має бути зрозуміло, коли йде війна. Мало хто з вас був на передовій. Ви не знаєте, як наші воїни воюють, ви не знаєте, як вони відпочивають, як вони сплять, що вони їдять, але вони є, вони воюють. І дякуючи їм, ми маємо можливість сьогодні молитися, ми як християни. Всі українці, хто сьогодні тут в тилу має можливість працювати, дає можливість нам, щоб в магазині був хліб до хліба, щоб все працювало, дякуючи нашому українському воїнству. Ми маємо війну 10 років. Менш більш таку гарячу фазу ми маємо з 22-го року. І то сьогодні вже хтось там дуже змучився від війни. Така сама війна йде на небі.
Під начальством архістратига воїна Михаїла, яке ми не знаємо, ніколи не задумуємося. Ми не переживаємо, але то воїнство небесне воює і захищає людину. І якби не то воїнство небесне, ніхто не знає, чи встояла би твоя душа. Якщо ти не можеш устояти проти таких малих спокус свого життя, які ти маєш кожен день, як ти піддаєшся злості, як ти піддаєшся помсті, як ти допускаєш у своє серце гордість, що ти найкращий, найвищий, наймудріший. Як ти кожного дня допускаєш собі говорити пусті слова. Хтось собі думає, ну що тут такого? Сказав, та й нічого такого нема. Ісус Христос – це є воплочене Слово Боже, друга особа Божа, Слово Боже. Через Слово Бог діє. І ми створені на образ і подобу Божу, бо ми вміємо говорити. Ви скажете, що тут такого? А я вам скажу. Люба команда дається словом. Чи ти її напишеш, чи ти що зробиш, але це є слово, яке несе в собі зміст. Це є наша подоба Божа. Через слово ми творимо. Як керується, управляється армія? Словом. Як ми здобуваємо щось у своїм житті, починаючи від освіти? Словом. Ми слухаємо вчителя. Тому Господь Бог дуже нас наказує, думайте, що ви говорите. І ми оці великі страшні гріхи, які ми не рахуємо гріхами, ну сказав слово там, ну що-небудь, говорю, бо говорилося. Просто набір слів. А що ти, а як ти, а куди ти, звідки ти? Ну пусті слова, які не мають ніякої цілі, просто говорити. Це є паскудство, від яких нас захищає воїнство небесне. Бо якщо б воно нас не захищало, це небесне воїнство, ми би давно всі були завойовані злим духом. Ми би вже один одного доїдали. Ну, може, не фізично, але духовно. Ми би стали злобні гірше хижих звірів.
Тому сьогодні, у день святого архістратига Михаїла, маємо можливість звернутися до того небесного воїна, до того начальника небесного воїнства і сказати: святий архістратиге Михаїле, у твій день звертаюся до тебе, прошу тебе, будь біля мене, пошли мені то небесне воїнство, би мене боронило від тих демонів, які навколо мене. Святий архістратиге Михаїле, сьогодні посилаю тебе у то місце отої битви добра і зла, бо ти завжди стоїш на стороні добра. Піди до наших воїнів, стань ззаду них, щоб ворог тікав від нашого воїнства, бачачи тільки їхню присутність. Щоб присутність архістратига Михаїла з усіма небесним воїнством стало сьогодні по лінії цілого фронту. Щоб ворог просто побіг назад. Рятуйте свої душі і рятуйте своє життя. Тікайте додому. Забирайте все своє желізо, усіх своїх прислузів диявола, ідіть додому у своє місце, яке вам приготовано від сотворення світу. Ми живемо на своїй Богом даній землі. Господь Бог вибирає тих, хто йому служить. Ми засвідчуємо Богові і всьому світові. Ми хочемо служити і Богу, і служити один одному. Ми хочемо прославляти ім'я Боже і піднімати гідність людини. Святий архістратиг Михаїл, стань нам на поміч, стань нам на допомогу. Хай наступ злої сили переміниться на втечу, щоб торжество Божої сили і Божої справедливості восторжествувало на славу Божу, на славу Божу, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.